В нас воно постійно зберігалося в сім'ї. Це, я так зрозуміла, якась чи блузка, чи може навіть нічна сорочка. Це спідниця, як бачите, ось тут. А це взуття. Мені здається, що в цих черевичках бабуся моя була в 1932 році, коли мама йшла в перший клас.
Батьки 68-річної Віри Гресь примусово були депортовані з села Крилів Грубешівського повіту Холмщини, де проживали. Речі, які вдалося вивезти на Волинь під час переселення, за словами жінки, довгий час зберігалися у скринях на горищі у селі Копачівка Луцького району. Нині 20 родинних предметів побуту, посуд, одяг, фотографії та документи, яким орієнтовно 100 років, стали експонатами виставки «Холмщина у пам'яті поколінь», що відкрилася у Волинському краєзнавчому музеї.
Ми маємо древню історію, то щоб нам це все зберегти, передати у спадок і все це підтримувати, то треба зараз всю цю роботу провести. Бо якщо ми зараз упустимо, то наступні вже покоління, вони вже виросли тут, і їх вже фактично так тісно ніщо не пов'язує.
Основний експонат виставки – репродукція ікони Холмської Божої Матері XII століття. За словами волинянки Наталії Горлицької, образ з польського міста Холм на Волинь перевіз і таємно зберігав вдома її дідусь Гавриїл Коробчук. А вже після реставрації у 2000 році ікону передала до музею її мама Надія Горлицька.
Коли вирішили таємно перевести образ, і у вагоні таємно дідусь поряд з іншим церковним начинням, і між тим сховав оцю ікону Холмської Богородиці. Вона, звичайно, була така вже століттями нашаровані, були темні фарби на ній, вона була, побачила багато. Все було зроблено для того, щоб цей образ зберігся саме для нас, для українців, для лучан, волинян.
Виставка у Волинському краєзнавчому музеї приурочена до 80-ї річниці депортації українців з Холмщини. Готували її впродовж кількох місяців у співпраці з обласним товариством «Холмщина», каже завідувач відділу історії Волині Богдан Зек. Тут представлені декілька сотень експонатів, понад 10 окремих родин, які зазнали примусового переселення.
Волинський краєзнавчий музей має унікальну колекцію артефактів, присвячену історії Холмщини, але ми хотіли показати цю тему через родинні реліквії, які свято оберігають родини холмщиків. Ми розкриваємо традиції українців на цій території, а власне розповідаємо про освітні заклади, про їхні товариства, про їхню культуру і, власне, про саме переселення, наскільки воно було трагічним.
За словами голови громадської організації Ніни Бачинської, обласне товариство «Холмщина» зараз налічує понад 2000 членів. Основна вимога холмщаків нині – це визнання на офіційному рівні депортованими громадян України, які у 1944-1951 роках були примусово виселені з території Польщі.
Історія наша дуже складна, але варто її вчити, передавати іншим. І якщо визнають нас депортованими, то ясно, що і Інститут національної пам'яті, і історики, і книжки наші, освіта візьметься за це, щоб це показати дітям, що така історія була. І наша справа тоді не загине.
За словами історика Богдана Зека, виставка «Холмщина в пам'яті поколінь» діятиме у Волинському краєзнавчому музеї до грудня. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.